Мої вітання! Сьогодні тісто на равіолі та пельмені, а ще поділюсь, як підготувати ідеальний соковитий фарш. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І зараз хай вас не лякає кількість яєць. Це тісто на равіолі та пельмені. 5 яєць і 5 жовтків. Вага всього цього має бути в середньому 400 грамів, 10 грамів солі, 40 грамів або оливкова олія, або соняшникова, в мене не рафінована. 40 грамів її додала. Все це між собою помішати. В мене є рецепт на каналі простого, звичайного, класного тіста на вареники, пельмені, навіть чебуреки. Залишу в описі під відео посилання. Борошно універсальне 500 грам, і я ще додаю борошно твердих сортів 250 грам. Можна не додавати, можна 750 грамів звичайного універсального борошна. Все, замішую тісто. Борошно я використовую ось таке, семола. Дивіться, є тонкий помел, саме борошно потрібно. А є такі, знаєте, як манка крупне. От потрібно то, що як борошно. Ось таке я використовую. Все, замішуємо тісто. Вода в це тісто не входить. Важко замісити це тісто, скажу відразу, але воно того варто. В комбайні я не вимішую це тісто, щоб не зламати комбайн. Не раджу робити подвійну порцію цього тіста, ну, якщо ви, звісно, не Халк. Якщо у вас вдома є така функція, як чоловічі руки, будь ласка, <laughs> скористуйтеся допомогою вимісити це тісто. Повторюсь, я залишу в описі рецепт дуже смачного тіста. Там воно значно простіше і з ним легко працювати. Вимішувала я це тісто приблизно 10 хвилин. Чесно скажу, ручки болять, але воно того, повторюсь, варто. Все це тісто тепер я в якусь плівку, пакетик і обов'язково залишити на 20-30 хвилин при кімнатній температурі. Зараз з ним не вийде працювати, воно як дуб дерево. А після того, як воно полежить, побачите, яке це тісто буде класним і з ним буде дуже приємно працювати. Тісто просто супер. Вода холодна 200 мл. Це ми вже починаємо підготовку фарша. Цибуля 150 грамів. Треба зробити таку собі цибулеву воду. Збиваю блендером. Готово. Фарш, звісно, ви використовуєте за бажанням. В мене 500 грам це свинина і 500 грам курка, куряче філе.
Ось він, той інгредієнт, один із, який робить соковиту начинку. Це вершкове масло, його 150 грамів, воно заморожене, я його натираю на тертушку в холодний фарш. Перець 2 грама, сіль 10 грамів. Додаю до фарша і виливаю цю цибулеву воду. Вода також зробить фарш соковитим. Все це поєднання між собою спрацює дуже класно в начинки. Все. А гарненько все це вимішую. Фарш любить, коли його вимішують, відбивають. Це позитивно впливає на структуру в подальшому, на смак і соковитість. Так що повідбиваю його хвилинки 3 так точно. І готово. Все. <laughs> Підготувала те, що потрібно для роботи. Тісто вже класне, трошки борошно, чим буду вирізати кругляшки. Отак, бачите, яке класне. Яйця в мене домашні, тому такий колір тіста. Жовтий. Були б, якщо з магазина, був би не такий жовтий колір тіста. Відрізала шматочок, пам'ятайте, тісто на пельмені завжди швидко підсихає. Тож я не беру великі шматки, беру такий собі середній, маленький навіть, і роблю розкатку, як мені треба. Так як в мене ця штука для вирізки, вирубки кружочків, мені зручно робити таку розкатку тіста, як я роблю. Багато борошна не даю. Тісто, взагалі ні до чого не прилипає це тісто. Максимально тоненько розкатуєте тісто, приблизно 1,5 міліметра. Приміряю, чи мені вистачить на 2 ряда. Поправляйте ручками, тісто еластичне, приємне і швидко підсихає. Тож довго не боріться. Вирізаю. Зручна штука. Купляла в Аврорі для тих, хто буде запитувати, а вартість там копійки. Немає доступу до Аврори, значить на маркетплейсах в інтернеті. Обов'язково в пакет той шматочок, який залишився, з нього будуть гарні пельмені. Фарш я буду відсаджувати за допомогою кондитерського мішка, це дуже зручно. Це у нас є спільнота, телеграм-канал.
Залишу посилання в описі до відео. Там дівчата мені показали, як вони роблять відсадку фарша на пельмені або вареники за допомогою кондитерського мішка. Це <laughs> надзвичайно зручно, тож, будь ласка, спробуйте. Все, і крутимо так, як кому. А, бачите, я пальчиками так края тіста роблю ще більш тоненькими, щоб не була велика кількість тіста. Пальчиками так чик-чик-чик-чик-чик, щоб максимально тоненьке зробити тісто. І формуємо ось такі пельмешки. Все. Дуже швидко все це робиться, так як тісто майже ні до чого не прилипає, ну, але я все одно трошки борошном і викладаю їх на форму якусь. А тут я показую так ще зручніше, значно швидше. Ось бачите, навіть на одну я роблю. Вирішила робити на одну. Треба тримати. І дуже швиденько все повідсаджувала, накрутила, закрутила і готово. Все дуже швидко робиться. Супер. <laughs> Вода закипіла. Всі додають в водичку по-різному, що я обов'язково, ну, сіль це обов'язковий. Обов'язково додайте сіль до води, а все інше за бажанням. Кріп, петрушка, я ще лавровий лист додала. Все, і засипаєте в киплячу воду, засипаєте пельмені. Це тісто вариться не 2-3 хвилини, як те тісто, про яке я розповідала. Після того, як закипіло, отак рухаю кастрюлю, щоб ніде нічого не прилипло. Як тільки закипіла і пельмені повспливали, варю 10 хвилин. Це тісто інше і воно вариться довше. Плюс тут ще я додала борошно з твердих сортів пшениці. Тож будете перевіряти. Варила майже 10 хвилин. Все, вони готові. Додаєте за бажанням. В мене це перець, вершкове масло. І іноді я люблю ще оцет, хтось зі сметаною, тут взагалом. Кожному свій смак. Трошки <laughs> зеленого кольору. І зараз вам покажу, які вони соковиті всередині. Прям виделкою в нього кольнула, а з нього сік потік. Смачні, класні, класне тісто і, як завжди, смачного!